Боже, гляньте, які кольори. Клас. Красотіща. А ось який.
Да, я за, за
Ой.
Две четыреста.
Вже <clears throat> навіть хочеться до когось на день народження сходити. Тільки щось ніхто не приглашає. Всі пороз'їжджались, нікого немає.
То у нас побольше.
<clears throat> На жаль.
Сюда не на ночь к тебе отправиться?
Коли поприїжджають всі додому, невідомо. Ой, Боже, яка красотіща. Ось дивіться, який жовто-блакитний. Обалдеть.
Разные.
Всі дівчата такі молодці. <clears throat> Війна не війна, все роблять якісно, з любов'ю. Красота. Красота. Ех, жалко, нема Ніни Івановни на базарі. Зараз би так зайшла б до неї. Завжди і кава. А ви Ніну Івановну не знали?
А чого ж не знали?
З- Знали?
Чорненька.
Да. Ой, класна жінка була, скажіть. Кажу, зараз би зайшла, кави з нею випила.
Общительна.
Без неї і базар не такий, да? Міра.
А ви хто, її подруга? Знайома?
Мама моя її знала, і я її знала. Така вона була. Таких нема і не буде ніколи. Приємно, що знаєте. Так прийдеш на базар, згадаєш все. Такі часи були класні. Навіть п'ять хвилин посидиш і легше.
Вона.